Всім привіт! Як я люблю оцей час року, коли прилітають соловейки, якщо вони прилітають, якщо вони летять кудись, і коли вони співають. Я везу посилку на пошту і зупинилася спеціально. Трохи вітер. Цілу ніч ішов тихий дощ. Я дуже рада, що пройшов такий гарненький дощ. Все зазеленіло, все потягнулося. Ну, не можна наслухатися. Передаю це відео всім містянам, які мене дивляться, якщо вони не мають змоги слухати таке вживу. Поїду я далі, вибачайте. Ой, ну дуже гарно. Зарядилася позитивною енергетикою, а вони скрізь співають. І там, і там. Не лише соловейки. На різні голоси. Повітря таке чисте. Після дощу. Їду з магазину тире пошти. Молока взяла, що саме головне. Починається дощик. Бачите, небо таке затягнуло, як ото восени. Цілком затягнуло хмарами, не видно ні краєчка, ні кусочка тієї хмаринки. Ми так не домовлялися. Куртка промокла, на плечах відчуваю, вже мокра.
І тут пройшло десять хвилин від співу солов'я. Я тут. Я тут. Ви це бачили? Канал Discovery. Ой, він перелякався, а я ще дужче. А пташки співають, а взагалі-то шикарна погода. Я то обсохну, а на рослинки це шикарно. Ой, посилаю всім вам дощику. О Боже, щось нам не везе з тобою. Побіг, бідолаха.